Сторінка тридцять четверта, параграф дев'ятий. Які властивості твердих тіл? Лід і цегла крихкі, гума пружна, дріт міцний, але всі вони мають власну форму і зберігають об'єм. Це тому, що частинки речовини у твердих тілах щільно упаковані і сильно притягаються між собою. Чому тверді тіла зберігають форму та об'єм? Тверді тіла мають власну форму, бо частинки, з яких вони складаються, сильно притягуються між собою. Вони не можуть вільно переміщатися, лише коливаються. Форма твердих тіл зберігається за умови, що немає зовнішніх впливів. Наприклад, папір можна розірвати, намочити, спалити, глину зім'яти, а мідний дріт скрутити у клубок. Ще одна особливість твердих тіл – нестисливість. Спробуйте стиснути шматок дерева або металу і відчуєте опір тіла. Молекули у твердих тілах розташовані так щільно, що зблизити їх звичайними зусиллями не вдасться. Тому тверді тіла зберігають об'єм. Хоч як щільно упаковані частинки у твердих тілах, між ними є проміжки. Під час випробування апаратури для космічних кораблів з'ясувалося, що газ проникає крізь товщу металу, якщо його попередньо не прокатати і відкувати. Які механічні властивості мають тверді тіла? З досвіду ти знаєш, що тверді тіла чинять опір, якщо намагатися змінити їхню форму або зруйнувати. Вони міцні. Але не завжди можна покладатися лише на міцність. Що деталь твердіша і повільніше зношується, то вона довговічніша. Є спеціальна шкала, за якою порівнюють твердість. За цією шкалою найтвердіший алмаз, а найм'якіший тальк. Ти можеш самотужки порівняти твердість будь-яких матеріалів. Твердіший залишає на м'якішому подряпину. Наприклад, залізо залишає подряпину на міді, але мідь не подряпає залізо. Отже, залізо твердіше, ніж мідь. Мідь подряпає срібло, але й срібло подряпає мідь. Їхня твердість приблизно однакова. Твій ніготь залишає подряпину на гіпсі, а сталеве лезо ножика подряпає скло. Вироби з пластиліну, мокрої глини, теплий бджолиний віск, пластичні. Не докладаючи великих зусиль, ти можеш змінювати їхню форму, і вона не відновлюється. Свинець – пластичний метал. Водночас гума, пружина в ручці, еспандер мають пружні властивості і відновлюють свою форму. Є речі, з якими треба поводитись дуже обережно. Склянка, порцелянова чашка, крейда, камінь, крихкі. Твердість, міцність, пружність, крихкість, пластичність, механічні властивості тіл.
Гума із часом старіє. Під дією кисню, що є у повітрі, вона стає або пластичною, або крихкою. Пластичні тіла теж змінюють свої властивості від температури із часом. Тверді тіла можуть бути кристалічними та аморфними. І в тих, і в інших частинки розміщені дуже щільно, але у кристалічних вони впорядковані, а в аморфних тілах розташовані хаотично. Метали, кухонна сіль, лід, алмаз – кристалічні тіла, смола, гума, скло, бурштин – аморфні. Що таке магнітні властивості? Деякі тверді тіла, наприклад, зі сталі, заліза, нікелю чи кобальту, мають магнітні властивості. Такі тіла притягує магніт, однак більшість речовин не має магнітних властивостей. Серед них алюміній, мідь, дерево, скло, гума. Кожен магніт має два полюси – північний Н та південний С. Магніти притягаються між собою різноіменними полюсами і відштовхуються одноіменними. Магніти є різної форми – підковоподібні, штабові, кільцеподібні. Якщо магніт розрізати навпіл, кожна частина знову матиме північний та південний полюси. Як таке може бути? Річ у тім, що намагнічені тіла складаються з мільярдів дрібнесеньких магнітиків мікроскопічних розмірів. Навіть якщо їх подрібнити на ошурки, кожний шматочок буде маленьким магнітиком. На малюнку сорок три зображено давній китайський компас. Якщо штовхнути ложку, вона починає обертатися. Після того, як вона заспокоїться, держак показує на південь. Форма компаса вибрана не випадково. На думку давніх китайців, вона нагадувала сузір'я, яке вони називали небесним ковшем. А як ми називаємо це сузір'я? Як використовують властивості твердих тіл? Добираючи речовини для виробів, враховують їхні властивості. Для ресор та амортизаторів автомобіля важливі пружні властивості. З пружних матеріалів виготовляють також спортивний інвентар, підошви кросівок, шести для стрибків у висоту, лижі. Велосипедні рами мають бути міцними та надійними, тому їх виготовляють з твердих сортів сталі або дюралю. Бетон, з якого зводять будинки, твердий, але крихкий, тому в стінах та стелі можна свердлити отвори. Крихкість зерен перцю, гвоздики, висушені бруньки гвоздичного дерева, кам'яної солі чи рафінованого цукру використовуємо, коли розмелюємо їх млинком у порошок. Твердий, але крихкий шматок граніту під ударом молотка і зубила в руках майстра перетворюється на скульптуру. Пластична бляха добре вигинається, з нею формують корпуси автомобілів. Дріт вигинають і виготовляють з нього шпильки, канцелярські скріпки.
Сітки для огорожі. За допомогою магнітної стрілки компаса можна визначити напрямок на північ. Магніти часто використовують, щоб зібрати дрібні сталеві чи залізні предмети. Їх встановлюють у шафи, щоб закрити дверці, у морозильних камерах, які мають щільно закриватися, в іграшках та конструкторах. Коротко про головне. Тверді тіла мають власну форму і зберігають об'єм. Пластичні тіла змінюють форму і не відновлюють її. Крихкі легко руйнуються, пружні змінюють форму, але потім відновлюють її. Магніти мають два полюси – північний та південний. Вони притягують предмети зі сталі, заліза, кобальту.